Протягом року на платформі «Спілкуй ветерани» вивчали проблеми захисників і допомагали вирішувати їхні найактуальніші питання – медичні, юридичні, соціальні. І ось тепер, напередодні Нового року, вирішили зробити їм приємний подарунок. Запросили до одного з міських кінотеатрів на безоплатний перегляд популярного кінофільму. І відповідну стрічку підібрали – американський комп'ютерно-анімаційний музично-драматичний фільм «Муфаса. Король Лев», розповіли організатори заходу.
Ми зробили це для того, щоб вони трішечки відволіклися від цих складних буднощів сьогодення і змогли провести приємний час зі своїми родинами.
Загалом до кінотеатру прийшли понад півсотні захисників разом зі своїми сім'ями. Будівельник у цивільному житті Віталій Ротко на війні був майже 8 років. Починав із добровольчих батальйонів, воював на різних напрямках. Після поранення демобілізувався і отримав інвалідність третього ступеня.
З самого початку. Да. Потім мобілізація, четверта хвиля, потім демобілізація, потім контракт був. 4 роки. Да. Ну, а як почалась повномасштабка, з перших днів пішов воювати. Воював, звільнився 2 жовтня у цьому році. За станом здоров'я.
Тепер чоловік лікується і займається самоосвітою.
Ви сьогодні прийшли в кінотеатр сам?
Сам. Ну, дівчина не змогла, працює.
Ви взагалі любите кіно?
Ну, звісно.
Яке саме?
Історію. Фентезі. Дома більше читаю. Взагалі читаю всяко, але подобається. Ну, вже подобається щось таке. Ну, труди великих людей.
Таке психологічне розвантаження захисників – спільний проєкт громадської організації «Платформа спільних дій Запоріжжя» із міським департаментом ветеранської політики та компанією «Метінвест». Його значення важко переоцінити. І наступного року необхідно розширювати спектр подібних культурних та спортивних заходів, зауважив радник міського голови Михайло Пирог.
Ми спілкуємося і ми бачимо, наскільки подібні заходи важливі. Це стосується не тільки кінотеатрів, це стосується просто театрів, це стосується якихось загальних подій, які організовуються, наприклад, навіть на свіжому повітрі, тому що це дає можливість ветеранам, ветеранкам, всім, хто дотичен, відчувати себе, що вони роблять правильну і потрібну справу, за що вони воюють, за те, щоб саме такі події мали можливість відбуватися на території вільної України.
У нас є проєкт в рамках «Спілкуй ветерани» сумісно з Денисом Силантьєвим, олімпійським чемпіоном, який називається «Вільні хвилі». Він проводиться на базі басейну Славутич. Туди можуть записатися і відвідують його будь-хто з ветеранів, хто хоче отримувати допомогу в реабілітації через плавання.
А на першому кінопоказі, крім перегляду стрічки для ветеранів та їхніх родин, розіграли святкові лотереї, подарували переможцям новорічні смаколики. Наступного року організатори планують зробити такі перегляди постійними, зокрема демонструвати нашим захисникам сучасне українське кіно з запрошенням режисерів та акторів, які брали участь у зйомках стрічок. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.